Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні я приготував для вас цікавий дослід зі свічкою. Проводити цей дослід потрібно разом з батьками. І так, нам буде потрібна свічка, звичайно, сірники та баночка або склянка. Зараз я все покажу. Ось дорослі підпалюють свічку. Вона прогорає трішки, потім баночкою або склянкою накриваємо і гасимо полум'я. Ось так, бачите? Бачите, димочок пішов і вогник притягнув обратно. Коли ти задуваєш свічку, здається, що вогник повертається по диму, але це не магія, це фізика. Ось що насправді відбувається. Дим – це випаровувальний віск. Коли свічка горить, плавиться віск, а коли ти її задуваєш, він ще кілька секунд випаровується і утворює білий дим. Цей дим – це газоподібний віск, який дуже легко займається. А коли ти підносиш запалену сірничку до цього диму, полум'я підпалює віск у повітрі. Вогонь немов добігає по димовій доріжці назад до гнота, і свічка знов загорається. Це виглядає так, ніби вогник притягується. Насправді він не притягується, а поширюється по гарячій парі воску, яка піднімається вгору. Так ось, коли свічку задувають, з неї ще виходить теплий дим. Це маленькі крапельки воску. Вони люблять вогонь. Коли піднести полум'я до диму, він підпалюється і вогник швидко пробігає по ньому назад до свічки. Сподіваюсь, мої маленькі дослідники, вам сподобався сьогоднішній дослід. Досліджуйте, спостерігайте, а мені вже час. Всім пока-пока!